Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні з мопсиком Віні будемо вам будемо робити підбірку книжок про книжки. Я обожнюю книжки про книжки, тому це самі мої улюблені книжки, які я взагалі люблю читати. Якщо я бачу, що це книжка про книжку, автоматично я її купую. І у мене назбиралося 12 книг, про які я хочу вам розказати. Це не просто якесь вигадане число, це просто число книжок, які в мене є про книжки. Перша книжка, про яку я вам хочу розказати, це «Славетне життя Ей-Джея Фікрі». Я цю книжку купувала ще в 2000, зараз я вам скажу, якому, 2018 році. Ми її купували з моїм тоді хлопцем, а зараз він мій чоловік. І це одна із тих книжок, яка наша улюблена. Ми її обожнюємо до сих пір. Ми коли її тоді прочитали ще в 18-му році, це стала наша улюблена книжка, і, напевно, це одна із книжок, які ми обоє любимо, читаємо і перечитуємо. Я її вже, напевно, перечитала разів 5. І коли я побачила, що її будуть передруковувати, я дуже зраділа, що більше людей дізнається про цю книжку. Я не знаю, чи вона зараз продається в книгарнях чи ні, але якщо ви її не купували, не читали, не бачили, дуже раджу. На жаль, вона не з цією обкладинкою. Нова обкладинка мені не так сильно подобається, як ця. Але головне, що ж всередині. Всередині дуже цікава історія. Це історія про чоловіка, який на острові має одну єдину книгарню. Але острів цей маленький і, по суті, нікому сильно книгарня ця не потрібна. Так, там є відвідувачі, є якісь гроші за це, але сильно великих від цього немає. І книгарня, по суті, може закритися. І у нас, у цього книгаря, ми також дізнаємося про його особисте життя. В нього померла дружина, і він все ще нічому не радіє, він все не любить. Книгарня занепала, бо вона була таким рушієм їхнього діла. І тут він знаходить на порозі будинку дитину, яку йому підкинули. І він починає потрошку виховувати і не може її віддати назад, і вирішує її залишити собі. І так у нас з'являється дівчинка в книгарні. А мені дуже сильно сподобалося, що тут ще є одна лінія, тобто тут дві лінії чоловіка і дівчини. У нас є друга лінія дівчини, яка працює ніби як у видавництві, а вони показують книжки, які вони видали, і чи книжки, які вони можуть запропонувати для покупки в книгарню. Тобто така цікава професія, і вона вперше приступила до цієї роботи, і вона приїхала на цей острів, думаючи, як їй взагалі працювати з доволі дивним клієнтом і як йому запропонувати книжку. От, і мені дуже подобається ця історія, вона дуже тепла, мила, добра і дуже багато згадок книжок. Якщо я буду перечитувати знову, я 100% не ліплю стікери там, де є згадки книжок, але тоді я ще не ліпила, тому у мене просто книжечка. Дуже сильно раджу, підніме настрій, будете посміхатися, тепла і мила історія. Наступна книжка – це «Остання бібліотека». Я нічого не очікувала багато від цієї книжки, тому що чула доволі не класні відгуки на неї, але мені вона сподобалася. І якщо ви будете бачити, беріть собі, тому що вона цікава. Я їй поставила 4 зірочки, перший мінус, і чому зірочку прибрала, тому що мені не сподобалося, що тут були російські книжки, згадки їх. В мене є така традиція, якщо є згадки, я знімаю одну зірочку, тому так вийшло. А це історія про дівчину, яка живе в селищі в Англії. Вона працює бібліотекаркою, і у неї все життя побудовано в книжках. Вона дуже багато читає. Вона дуже багато читає вдома, якщо чесно. Вона могла майже кожен день читати різні книжки. А для мене це дуже круто, тому що я так сильно багато не можу. Я можу робити це на марафони, але не прям кожен день, все, весь місяць отак от жити я б не змогла. Вона працює в бібліотеці, має маленький будиночок, має кота і все, більше нічого. В її житті більше нічого немає. І тут дізнається дуже велику і страшну новину, що бібліотека може закритися, тому що не так багато приходить відвідувачів, їм пропонують ходити в інше село чи місто їздити, щоб взяти книжку. І вона починає об'єднуватися з пенсіонерами і починати робити страйки. І це настільки цікаво, я просто ніколи не бачила і не чула книжки, в яких дуже багато розказується про те, як страйкують в Британії, а як це все організовується, як це все взагалі відбувається. Тому мені було саме це цікаво читати. І так, тут дуже мила головна героїня. Я радію, що я прочитала цю книжку, напевно, колись я 100% її перечитаю. Взагалі, тут книжки, які я з радістю перечитую, тому що, знову ж таки, це моя улюблена тема, тому у мене немає вибору. Наступна книжка – це «Книжкові хроніки Анімант Крамб». Я її прочитала до 22-го року іншою мовою, і коли вона вийшла вже українською в нашому видавництві «Фабула», я дуже хотіла її взяти, купити, але просто не встигла, тому що всі її розкупили і її просто ніде не було знайти. І тому, як тільки вийшло перевидання, я одразу <laughs> побігла і купила її собі, тому що цю книжку я дуже хочу перечитати. Головна героїня живе в величезному, класному будинку, має батьків. Це 18 століття, вона не повинна працювати, вона повинна ходити на бали, крутитися і щоб її оцінювали і пропонували, за кого краще вийти заміж. А вона цього не захотіла, вона не хотіла цього всього, тому що їй подобалось читати. І мені було дуже великим здивуванням, що мама їй казала, не читай, тому що чоловіки не люблять таких розумних дівчат, як ти. І вона вирішує поїхати з дому і працювати в великій бібліотеці. Нагадую, це 18 століття, там не можна читати, просто приходити в бібліотеку жінкам, тому там будуть тільки одні чоловіки. А її головний, скажімо так, бібліотекар, бо вона буде просто помічницею бібліотекаря, це дуже своєнравна людина, яка дуже сувора і не така проста. І мені дуже подобається ця історія. Я знаю, що це доволі не історично правильна історія, я так скажу, але я її сприймаю як серіал Бріджертонів, який ми передивляємося, дивимося на вихідних і насолоджуємося просто атмосферою, тому що ця історія дійсно віддавала таку атмосферу. І, до речі, тут є ніби феміністичний рух, якщо я не помиляюся, нагадайте в коментарях, якщо ви читали. Тому я хочу скоріше її перечитати, бо я її давно прочитала і вже хочу нагадати собі в голові, мені сподобалася та атмосфера, і я вже ж хочу до неї повернутися. Наступна книжка, моя улюблена книжка, як і взагалі я б сказала, тут дві книжки, але давайте почнемо з першої. Це «Щоденник книгаря» від Шон Бейзел. Це ірландський письменник, і доволі тут цікава історія з цією книжкою. Головний герой цієї книжки, він же є <laughs> автор цієї книжки. Автор працює в книгарні в Ірландії. Він пише дописи про кожен день своєї книгарні. На Фейсбуці він створив групу і просто пише, як пройшов його день, що було. Він пише на початку кожного дня, скільки було замовлень онлайн, скільки було покупок офлайн, тобто в книгарні, і в кінці сума заробітку за день.
І що відбувалося взагалі за цей день. І ви знаєте, це моя одна із улюблених книжок. Я її читала в бібліотеці, я дуже <laughs> класно провела час. Я не знаю, одна із улюблених книжок настільки, що я потім, коли вже зрозуміла, що мені вона потрібна вдома, я почала її шукати, знайшла ніби, так, я її знайшла в Плекай, одразу її купила. Дуже радію, що вона в мене є. Дуже гарна, мені здається, обкладинка, вона така цікава. Ось, і тут, до речі, між цими от маленькими днями розписаними є ще сюжет, який, думаю, додуманий чи не додуманий, але так. І у цієї книжки є продовження. Ми маємо другу книжку, це «Сповідь книгаря». Вона в іншому взагалі виданні. Я її взагалі шукала десь рік-півтора, її ніде не могла знайти. І тут мені смс-ка від Плекай, що вони знайшли для мене, ну, їм принесли цю книжку, і вони, чи буду я її купляти. А вже ж я побігла в Плекай якнайшвидше і купила другу частину. Друга частина мені не так сильно сподобалася, але я її дуже сильно хотіла мати. Вона не така вау, як перша, але теж цікава. І так само написана, але там більше про, напевно, особисте життя ця історія. І є ще третя книжка, але вона в нас не перекладена. Я не пам'ятаю назву, але там щось пов'язане з ракетами. Цю книжку написала героїня із другої частини, вона теж існує, вона теж працювала в книгарні у цього героя. І вона написала від себе книжку, і мені вона не сподобалася, тому не треба. І мені трошечки дивно, що ці книжки, які є, по суті, разом, це як <laughs> маленька серія, вони дуже-дуже різні по стилям. І я б так не сказала навіть, вони однакові по висоті. Я б навіть не сказала, що це не дилогія, а дві книжки однієї серії одного персонажа. От, але я обожнюю цю історію, дуже радію, що я її зібрала. От, тому, якщо ви будете бачити в перекупах OLX, в Плекай, беріть, тому що це дуже цікаві <laughs> дві книжки, я їх раджу. Читати краще спочатку з щоденника книгаря, і його, до речі, легше всього знайти. Другу частину вже треба дуже старатися. Наступна книжка – це «Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння». У мене теж з неї є цікава історія. Я її брала в бібліотеці, і мені ця книжка тоді чомусь не була в настрій, а я її швидко закинула і вирішила на той момент, я її не буду дочитувати, бо мені треба було якраз прийти в бібліотеку і віддати книжки. І я не могла затримувати більше так книжки. І тому я просто її віддала і забула.
Але потім я подивилася ніби фільм, і мені от прям він дуже сподобався. Я просто застрягла на моменті, який мені був не сильно цікавий, і я вирішила, що мені треба перечитати цю книжку. І якось, будучи в книгарні з подругою, вона витягує мені і каже: дивись, яку я знайшла книжку, вона коштувала 250 гривень. Я була в шоці, я її взяла, тому що я захотіла їй дати ще один шанс, і мені здається, вона мені ще більше сподобається. А я їй витягнула тоді «Дружину мандрівника в часі», теж в старій обкладинці. То ми вийшли тоді з двома рідкими книжками. І цю я дуже хочу теж в цьому році прочитати, тому що вона не така й велика, і мені здається, я вже готова до неї. І як я пам'ятаю, це історія про письменницю, яка шукає взагалі, про що їй писати книжку. Вона ніколи не відповідає на листи людей, яких вона не знає, і тут вона відповідає одній людині, вони починають переписку, і вона дізнається про клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння. Це Друга світова, тут буде окупація, і мені здається, що збиратися великим натовпом не можна, тому це все дуже ризиковано, і про книжки вони говорять з радістю. Цю книжку постійно всі радять. Ми підійшли до другої половини мого відео, там, де книжки, які я ще не читала, але вони чекають свого часу, тому що це книжки про книжки, я 100% їх прочитаю. Перша книжка, яку я теж шукала, це «Кіт, що рятував книжки». Я не купую наш формат, тому купила у своєї подруги, яка дочитала і не хоче цю книжку. Це японський автор, і це просто моє улюблене поєднання, тому що книжки про книжки і книжки японського письменника. Я якраз зараз знімаю тиждень азійського читання. Запрошую вас, на наступному тижні це відео буде. І мені здається, що, можливо, я цю книжку теж хватану, тому що вона така невеличка і це про книгарню. Тут історія про книгаря, який має закрити книгарню, тому що у нього не вистачає грошей на підтримування книгарні, вона збиткова, але на заваді йому стає кіт, який якимось чином буде йому допомагати. А тут, до речі, дуже цікаві і гарні ілюстрації. Мені здається, що ця книжка мені сподобається. Її, до речі, радила Аліса в своєму відео, тому я дуже сильно чекаю на прочитання цієї історії. Якщо ви читали, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Наступна книжка – це «Книжки та кістяний пил». Цю книжку написав автор, який написав «Легенди та лате». І мені дуже сильно сподобались «Легенди та лате». І я одразу захотіла ось цю. І я її зберігаю на дуже класне осіннє читання, тому що мені осінню «Легенди та лате» прям дуже сильно сподобались. І мені здається, ця книжка Так само увійде моє серденько, і нам тут розказують, як перед історією Орчині, яка в легенди та лате відкрила кав'ярню. А тут вона допомагає з бізнесом книгарні, тобто допомагає відкрити книгарню, поки у неї немає справ і їй не треба вбивати якихось інших створінь. І тут, я не знаю, мені так подобається взагалі обкладинка і цей автор, що я дуже чекаю, що він ще щось таке приємне і фанове зробить, тому що я одразу це буду передзамовляти. Наступна книжка – це комікс, це Fun Home, який я ледве не пропустила. При першому передзамовленні я не передзамовляла цю історію, а не встигла. І тоді я дізналася, що її ніхто не буде перевидавати, тому що мало людей передзамовили цю книжку. І коли вдруге дали шанс людям, я одразу побігла і собі замовила цю історію, тому що вона мене дуже сильно цікавить. Це історія про дівчину, якої батько був вчителем і директором, вчителем англійської мови, мав деякий несподіваний бізнес, він мав своє похоронне бюро. І в якийсь момент, коли головна героїня вже була в коледжі, вона дізнається, що вона лесбі, тобто, що їй подобаються дівчата. І тут вона дізнається, що батько її був геєм, але він помирає буквально через пару тижнів після того, як він це розповів, і вона дізнається про нього через книжки. Вона починає лазити по бібліотеці, шукати, чому саме тато мовчав, чому саме він взагалі захотів мати дітей і дружину, як це сталося. І вона починає з ним спілкуватися через книжки, тому що, можливо, він щось залишив на листочках паперу в книжці, можливо, взагалі на сторінках. І мені дуже імпонує така історія, я хотіла дуже сильно її прочитати, тому радію, що вона в мене є. Якщо ви будете бачити десь на перекупах, обов'язково купуйте. Я думаю, вам сподобаються ілюстрації всередині, її так і хочеться мати у себе на поличках. Наступна книжка – це «Сафон. Тінь вітру». Це перша частина цієї всієї історії. А коли я купувала з Ірою, яка мені сказала купувати срочно цю книжку, я вирішила, що мені вона потрібна, тому що книжки про книжки і що я могла зробити. Але потім, коли я почала розказувати у себе на каналі про цю книжку, мені <laughs> розказали, що взагалі-то наступні книжки теж цікаві, і мені стало ще сумніше, тому що там їх багато і мені треба буде їх купляти. Але я все ще сподіваюся, що я зупинюсь на першій. Давайте розкажу вам, про що вона. Тут у нас історія про цвинтар забутих книжок. Це так гарно звучить.
І головний герой наш прочитав книжку якогось маловідомого автора з цього цвинтаря забутих книжок, і він починає розкручувати сюжет. Мені дуже цікаво, що це за історія, як тут взагалі, просто про кого не чую, про цю книжку, про цю взагалі серію, то бачу тільки одні хороші відгуки. Тому мені дуже сильно цікаво, як буде ця книжка мені. Якщо ви читали цю серію, розкажіть, будь ласка, як вам. Мені цікаво від вас почути. Передостання книжка з моєї підбірки – це «Таємниця книги Флори Лі». Ця книжка від Урбіно, я її дуже сильно чекала. Книжка про книжки, <laughs> вибачте, будь ласка. А це історія про двох сестер, які в Другій світовій війні переїжджають зі Львова в передмістя, зі Львова, з Лондона в передмістя, це не Львів, вибачте. Вони переїжджають з Лондона в передмістя, і під час бомбардувань, в яких дуже страшно головним героям, старша сестра почала придумувати дуже класну історію для своєї сестрички, і щоб вона заспокоїлась, щоб вона не так боялася. І в якийсь момент її сестра зникає, і поліція каже, що вона, напевно, потонула в Темзі чи щось типу такого, і вони не розслідують, бо це, вибачте, Друга світова війна, не багато людей, тоді, я думаю, поліція не сильно працювала, тому що втратити тоді дитину, я думаю, не було чимось незвичайним. Але старша сестра в це не вірила, і вона все ще шукала сестру. А потім вона виросла, працює в книгарні дуже цікавих, гарних книг. І в якийсь момент їй по пошті приходить книжка, яку вона відкриває, і вона розуміє, що вона дуже гарно проілюстрована, дуже гарно написана, і це історія, яку вона розказувала своїй сестрі. І після цієї книжки вона починає шукати, що ж це за книжка і як вона опинилася, і, напевно, її сестра все ще жива. І остання книжка – це «Книгоходець». Цю книжку ви, напевно, вже бачили, тому що вона тільки нещодавно вийшла в КСД. Вона тонюсінька, але дуже мила історія, яку я одразу купила цю книжку, не думаючи, бо, нема питань. А це чоловік, дідусь уже, він працює в книгарні, і він кожен вечір розносить книжки своїм читачам, які віддані, які хочуть читати, він сам підбирає їм книжки і підвозить додому. І, як я зрозуміла, до нього приєднується одна дівчинка, яка теж хоче допомагати людям читати книжки, і вона з ним разом возить ці книжки по будинкам.
І в якийсь момент книгарню вже треба закривати, тому що книгарня не є прибуткова, і ця дівчинка буде допомагати йому відновити баланс і відновити книгарню. Підбірочка книжок про книжки, я сподіваюся, вам сподобалась. Чекаю вас в коментарях, можливо, ви порадите дуже теж цікаві якісь книжки про книжки, тому що, ну, я хочу <laughs> збирати такі. Ось, чекаю ваші рекомендації в коментарях. Дякую вам всім за увагу, дякую, що дивилися нас з Вінні. Вінні теж, ну, але він не дуже щасливий. <laughs> Дякую вам всім за увагу, всіх ми вас сильно любимо. Та Віннічка. І всім па-па-па-па. Скажи па-па-па-па.